Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про новий прихід рушничків для лиця і для бані у нашому магазині. Отримали ось такі рушники. Дивіться, ось цей рушник для обличчя, виробництво Китай, але він фабричний Китай, він хороший по якості, дуже м'якенький. І е, гарна махра тут. Дивіться, густесенька махра. Ось такий рушничок коштує двісті гривень для обличчя. Розмір його п'ятдесят сантиметрів на дев'яносто. І маємо ось такі кольори таки, таких рушничків. Дивіться, ось є світлий беж, беж, какао, суха роза і сіренький. Такі ж самі рушнички маємо для бані. Вони коштують триста сімдесят п'ять гривень. Всі рушники в нашому магазині гарно вбирають воду. Ось такий рушничок. Розмір його сімдесят на метр сорок. Ми вже торгуємо дуже давно рушниками, і всі покупці задоволені. Всі рушнички ми отих пластмасових не беремо взагалі. Тому у нас немає рушників по сто гривень для бані. А найдешевші от триста сімдесят п'ять гривень, дуже гарно вбирають вони воду. Далі отримали ось такі рушнички синього кольору різних відтінків. Бачите, голубий, джинс і ось такий от синій. Такий рушничок коштує двісті тридцять гривень для обличчя. Він пухкенький такий, тут чотириста сімдесят грам на метр квадратний щільність. Ось такими ромбиками він. Коштує двісті тридцять гривень. І для бані розмір метр сорок на сімдесят коштує чотириста п'ятдесят гривень. Рушники у нас якісні. Ось такий рушничок. Синій колір, різні відтінки, світлий, темний і посерединці. Далі ще ми отримали, вже повторно отримали, тому що вони в нас вже були. Розібрали люди дуже задоволені. Ми ще раз замовили ось такі рушники. Тут щільність п'ятсот грам на метр квадратний. Ось такий рушничок. Для обличчя коштує двісті п'ятдесят гривень. Дуже такий гарний, веселий і е, надає яскравості вашій ванні. Ось такий рушничок. Маємо отакий колір е, кавовий, е, світло-рожевий і молочний. От дивіться, молочний дуже гарний рушничок. І рожевий.
От. Це для обличчя, і такі ж рушнички ми маємо для бані. Вони коштують чотириста сімдесят п'ять гривень. Ось такий. Метр сорок на сімдесят. Щільна, щільна махра п'ятсот грам на метр квадратний. Гарні рушнички по чотириста сімдесят п'ять гривень. Ось ці. Ви можете зайти на наш сайт парус крапка ком крапка ю а. Там теж викладені ці рушнички, ви можете зробити там замовлення, можете зателефонувати за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три, уточнити всі деталі. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Чекаємо ваших замовлень. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня, до побачення!